Усім привіт! Мене звати Оля. Це моє перше відео на каналі. Я трошки хвилююсь, але дуже хочу вам розповісти свою історію. Нещодавно ми з моїм хлопцем створили власний бізнес. Тому на своєму каналі я хочу розповісти вам про початок його створення, яка ситуація наразі, як ми будемо розвиватись далі у майбутньому. І поділюсь, які взагалі труднощі нас спіткали. Це відео буде особливо цікавим тим людям, які також вирішили створити свій хендмейд бізнес в Україні в ці нелегкі часи. Зараз працювати стало ще важче через відключення світла, але ми тримаємось, віримо у перемогу і продовжуємо працювати. І так, все розпочалось з того, що ми довго моніторили ринок, розмірковували, яку нішу взагалі обрати, з чого розпочати. І нарешті вирішили створити свій власний бренд свічок. Чому саме свічки? Ні, ми не ходили до гадалки і не передбачали відключення світла. Це взагалі рішення було прийнято ще на початку весни. Чому? Тому що мені, як і звичайній будь-якій дівчині, завжди подобалась естетика затишного житла. Я люблю облаштовувати оселю різноманітними елементами декору, що робить її більш атмосферною, приємною. А свічки завжди були моєю слабкістю. Ніколи не могла пройти повз них у магазині, особливо якщо вони ще ароматичні, то взагалі. Але я не знала, <laughs> що ароматичні свічки можуть бути ще набагато краще, ніж в магазині, якщо їх зробити з класними, якісними ароматами. Тому взагалі я й поринула в процес пізнання, як виготовляти їх власноруч. А там відкрила для себе багато деталей, про які я взагалі не знала. Наприклад, з'явились такі питання, який віск краще використовувати, чому не можна додавати ефірні олії для ароматизації, яку форму обрати для заливки свічки, можливо, розпочати робити формові свічки, які зараз дуже популярні, особливо тіла жіночі, чоловічі. Але в мене була така ціль. Перш за все, це мають бути натуральні еко-свічки без використання парафіну та хімічних ароматизаторів. Саме тому ми обрали зразу соєвий віск. Я також дуже хотіла дерев'яні гнути, Бо вони і виглядають стильно, і дають класний потріскуючий звук. Взагалі зараз це такий прям тренд, тому ем, це, це те, що я дуже хотіла. А далі вже було набагато складніше, особливо з вибором контейнеру і ароматів для свічки. Бо конкуренції в цій ніші вже багато. Є різні форми, різні кольори, різні аромати свічок. Але мені не хотілося так, як у всіх. Легший варіант – це закупити звичайні баночки оптом і залити їх віском. Економія часу і бюджету. Ти можеш вкласти менше грошей в продукт і більше грошей в рекламу. Тим самим одразу більше отримати прибутку. Але це не про нас. Ми прагнули зробити дійсно красивий, якісний продукт. Тому я передивлялась дуже багато різних ідей, дивилась Pinterest, і мене зацікавили гіпсові кашпо. Вони виглядали досить стильно, хоч я й про процес їх виготовлення я нічого не знала, проте я була впевнена, що це не складно і в нас все вийде. Була така внутрішня впевненість в собі. Після прочитання деяких статей я зрозуміла, що нам просто потрібен гіпс, вода і силіконова форма. Але, звичайно, все було не так просто. З'ясувалося, що вибір силіконових форм для кашпо в Україні не так, не такий великий. І в дійсності було лише класичні круглі форми в інтернеті. Вони були як у всіх, я називаю. І це не те, що я хотіла. Я прагнула зробити щось оригінальне. Тому я продовжувала пошуки. На диво, на O L X я знайшла досить цікаві форми і замовила їх. Потім ми пішли в Епіцентр з моїм хлопцем і купили звичайний будівельний гіпс. А нам просто вже не терпілось спробувати залити хоч одну формочку і подивитися на результат. Перша спроба. В нас все вийшло, в нас просто не було меж наших радощів. І зараз на екрані ви бачите результат. Це були звичайнісінькі форми без кольору. Гіпс будівельний, він такого бежевого, сіруватого кольору, не білого. Що можу сказати? Сам процес нас дуже зацікавив, тому ми не збирались зупинятись. І а, сьогодні це все, що я вам хотіла розповісти, але в наступному відео я більш детально розкажу про вибір гіпсу а, і роботу з кашпо, продемонструю, як ми заливаємо форму. Ви дізнаєтесь також різні лайфхаки, рекомендації від мене, які вам допоможуть е, зробити і цікавий дизайн, І а, також зробити якісну форму з першого разу.
Сподіваюсь, це відео.
Сподіваюсь, це відео було цікавим для вас, тому підписуйтесь на канал, якщо хочете дізнатися більше, ставте лайк і зустрінемось в наступному відео.